И всем привет, ребята! Мене звати Андрюха п'ять, і ви на моєму каналі. І сьогодні я буду грати в такий режим, який називається Голодні ігри. І я що ж вам хочу сказати? Я не знаю, чи вам понравився такий ролик чи ні про голодні ігри. Ну, рішив записати. І ось все, поки що у нас тут пише вісімнадцять ігроків в ігрі. І, коротше, ну що ще можу сказати. Поки що ждем. І я. Яка в мене буде тактика? Я просто можу цей же ж залутати все, залутати ресурси і десь втікти. І потім уже просто коли вони один уже одного поперебувають, і потім уже іти нападати. Так, все забираємо, просто все забираємо, ребят. Ё-моё, тут, тут все залутали. Тут щось осталось. Більш нічого даже. Все, я погнав, я погнав. Уже через десять секунд уже будуть один одного вбивати. О, тут ще що? Ну, тут тоже такі ресурси є. Все, одна секунда і. Все. Уже цей. Уже игра почалась. двадцять один. А, ні, тут двадцять выживших осталось. Бо я просто дивлюся цей же ж. Ну, зліва, що там пишуть оце, то осталося двадцять выживших. Ну, двадцять ігроків, так що, ну, в принципі, нормально. Яка. Ні, там ще коло мене игрок, так що я лучше. Я щас просто не хочу ризикувати, щоб мене потім убили в начале катки. Ось о, отут нормально. І. Ось тут, знаєте, це наче як лісопілка. Давайте я одіну цей броньку собі. Шолом, нагрудник, штани. Що иначе це все. Це все ж. Давайте поїмо. Ні, тут, тут игрок коло мене, коротше. Мене оружие не достав собі. Нет. Пожалуйста, игрок, не зачіпай мене, що я тобі сделал? Ё-моё, та ну ви що, спеціально ви прикалуєтесь, що ли? Та ну нет. Ну не, ну пожалуйста, не вбивай мене. Я сейчас просто біжу, я не знаю, куди мені бігти даже. Там ну игрок ще я одного бачу. Не знаю, може мені хтось, конечно, поможе, ребята, поможіть. <laughs> Я сейчас біжу, і я хочу десь сховатися. Пожалуйста, ребята, не зачіпайте мене. Ну, буває в начале катки. Я поки щас не можу їсти. Просто, ребята, мене чуть не вбило. Я ось тут заховався, но тут даже вікон немає, що подивитися. Мене просто, ви знаєте, мене цей не замітили були. Оце як я побачив нік і за мною побігли. Давайте я щас цей. Ну. А воно я бачу нік ще, кстати, якийсь. Типу до мене йде, ну я не знаю, я щас буду просто готуватися. Бо ось, о, якщо він буде сюди підніматися по драбині, і я буду отак його бити. Ну все, в принципі, можна вже це, можна жити. Да, ребята, там игрок. Там він цей. Ну, в будинку знаходиться, там два їх. О, ні, у нього, ребята, знаєте, давайте зараз просто пошукаю цей собі якийсь лут, бо у нього золота сокира. Тут що, тортики? Тут нічого нема. Да, там сейчас игрок. А ну тут можна влізти? А ні, тут. Не, я можу. А чё я забагався? Ё-моё, та что такое? Тут, кстати, вообще хороше таке місце. Ладно, я вже, походу, буду нападать. Короче, ребята, включусь, коли я вже буду цей, ну, на нього йти нападать. Короче, ребята, ось цей игрок.
Я сейчас біжу за ним, я хочу його прибити. На тобі, на тобі, получай, получай, получай. Ё-моё. Він, кстати, прикиньте, він мені п'ять жизней сніс. Так, давайте сейчас цей. Вот регенерируюсь. Так, ну все. Жизни йдуть. Е, Що тут ще можна вдіти? Давайте це вдінемо. Чотири выживших. Там ще, кстати, є игрок один. Як він тільки туди заліз? Я даже не знаю, як туди залізти до нього. А воно він там. А воно він тут. Получай тобі, игрок. Все, я його вбив. І так, і ще один остався. А ні, нас троє выживших осталось. Це якийсь у нього, прикиньте, у нього тільки ця броня є і все. Він в руках бронь держав. О, все. Последний матч. Ребята, дайте я хоча б цей підкріплюся. Ну, мене вбило. Ну, кстати, ребята, була хороша така карта. Е, ну, цей. А, ребята, а чого я, кстати, зайняв перше місце, не знаю. Ну, перше місце, так що так, ребята. Ну, така, кстати, катка получилася. То цей же ж. Ну, що ж я вам можу сказати? Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, і я буду цей. Ну, більше випускати оці відео по. Ну, рубрика така "Голодні ігри". Ну і всім до зустрічі, ребята, в нових роликах.